На телеканалі РТБ «Час новин» ви дивитесь інформаційну програму «День», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. До кінця місяця у районах мають ліквідувати заборгованість до зведеного бюджету.
3 дня – це тих 3 дня, які дають можливість точково вдарить. Кожен бачить свій район, кожен бачить свої ресурси.
Реальна оренда. Керівництво облради хоче збільшити надходження від здачі комунальних приміщень у 1,5 раза.
Положення передбачає підняття орендної плати за згодою сторін.
Реконструкцію покриття у дитячо-юнацькій спортшколі номер 4 розпочали. Те, про що вже багато років мріяли спортсмени та вболівальники, міська влада цього року нарешті взялась утілити у життя.
Вартість робіт 930 тисяч гривень.
У центрі Рівного співають та водночас збирають гроші для військових. На Майдані Незалежності триває багатоденний благодійний марафон.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Сьогодні літаком з Дніпропетровська у Рівне прилетіло 38 військових, поранених під час бойових дій на Донбасі. Їх розмістили в обласному військовому госпіталі. До цього вояків лікували у військових медичних закладах Дніпропетровської та Черкаської областей. Серед прибулих переважно жителі західних областей з пораненнями легкого та середнього ступені важкості. Відтепер у нашому госпіталі проходять реабілітацію більше 100 бійців. Понад 500 мільйона гривень не вистачає в області до виконання плану зведеного бюджету. Серед причин – борг державних та комунальних підприємств, недоотримує казна і плату за використання землі. Змінити ситуацію в районах мають до кінця місяця. З подробицями Галина Баранчук.
Найбільший борг до зведеного бюджету мають на Рівненщині 6 державних підприємств. Серед лідерів – спиртзаводи.
Найбільший розмір податкового боргу серед державних підприємств – це ДП «Шпанів експериментальний завод». Сума боргу до зведеного бюджету складає 25 мільйонів. ДП «Зірницький спиртзавод». Сума боргу становить 42 мільйони гривень.
Завинили перед зведеним бюджетом і пенітенціарники та комунальні підприємства краю. А ось 700 тисяч гривень митарі недоотримали за використання земельних ресурсів. Причиною такої становища є, зокрема, й те, що за новим законодавством з квітня орендна плата має бути не менше 3% від вартості землі.
25 договорів області не відповідають цим вимогам. Сума набігає чимала.
777 тисяч – це ті додаткові кошти, які можуть бути лише від перезаключення договорів.
Є й інші причини зменшення надходжень за користування землею.
Суб'єкти, які орендували земельні ділянки, викупили їх. І ті люди, які платили орендну плату, виходить, тепер не, ну, скажімо так, не платять надходжень оренди до бюджету. Відповідно, це нам дало мінус, і ми зараз намагаємося виправити цей мінус шляхом того, що шукаємо додаткових людей, які хотіли би оформити оренду.
Зібрати кошти, яких не вистачає до плану, у районні чиновники повинні до кінця місяця.
3 дня – це тих 3 дня, які дають можливість точково вдарить. Кожен бачить свій район, кожен бачить свої ресурси.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівному розпочали спортивну реконструкцію року. Це, на жаль, не стадіон «Авангард», але споруда теж не малозначима для спортивного життя міста. Мова йде про покриття у залі Рівненської дитячо-юнацької спортшколи, що на вулиці Фабричній. Про заміну там дошок на паркет говорять давно, а вболівальники свого часу навіть пікетували сесію Рівнеради із вимогою створити спортсменам нормальні умови для тренувань та ігор. Цього року нарешті справа таки зрушила з місця. Більше про це Іван Марчук.
Ця будівля сучасної ДЮСШ 4 колись була складом льонокомбінату. Як спортивну споруду її ввели в експлуатацію 30 років тому. Відтоді капремонту тут не було. Зараз у цій залі тренуються хлопці з рівненського мініфутбольного клубу «Кардинал». Це ті, що дуже багато їздять по Україні. Про підлогу у цьому спорткомплексі вони кажуть так. Такої поганої, як у Рівному, вони більше не зустрічали ніде. Усі дірки, щілини, стерті дошки та перепади добре видно при денному світлі. Спортсмени ж розповідають, покриття якраз один із важливих факторів під час виступів. Окрім того, підвищувати свою майстерність із поганою підлогою нереально. Тренер «Кардиналу» Сергій Піддубний навіть жартує. Саме цей паркет іноді грав проти суперників, які звикли до рівного майданчика.
Коли йде передача, м'яч дріботить, значить, щоб її прийняти, це треба вже не дивитися, що робити наперед, куди там пас віддати, а треба з нею боротися з м'ячом. М'яч вроді летить, потім, як говорять на великому футболі, в кочку впадає і залітає в ворота. Так само голкіпером. Дуже багато було таких казусів.
Ще минулого року міська влада пообіцяла проблему спортсменів вирішити і стару дошку замінити на новий спортивний паркет. Але тут, виявляється, не все так просто. Це тир. Він знаходиться якраз під самим майданчиком ДЮСШ. Аби замінити підлогу, тут сьогодні будівельники працюють на повну. Проблема виявилась у стелі тиру, яка перекрита надто слабкими бетонними конструкціями.
І вони не витримують відповідного навантаження. Тим більше вони під час експлуатації Дуже сильно зносилися. Для цього потрібно зробити підсилення за допомогою підпірної бетонної стіни, армованої на фундамент.
Якщо не станеться нічого екстраординарного, кажуть фахівці, роботи з реконструкції покриття ДЮСШ 4, а заодно й тиру, завершаться до середини жовтня.
Вартість робіт 930 тисяч гривень. Це із оцими роботами, із встановленням зміною паркетної підлоги спеціальної для спортивної зали. І, власне, ну, ви знаєте, мене це радує, життя продовжується. Це важливі речі для міста, для молоді і особливо важливі для спортсменів. Дуже велике спасибі міському голові, що знайшов кошти в такий складний час, і ми зайнялися цією роботою.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Росія не братиме участь у добудові енергоблоків найближчої до Рівного АЕС Хмельницької. Як повідомляють з НАЕК «Енергоатом», Україна відмовляється від послуг російської компанії «Росатом» у добудові 3-го та 4-го енергоблоків ХАЕС. За словами президента компанії Юрія Недашківського, росіяни, які ще у 2008 році виграли міжнародний тендер на добудову, не зробили жодного кроку щодо реалізації цього проекту. Навіть у мирний час це питання стояло під сумнівом, а що вже говорити у нинішній ситуації, додав він. Пан Недашківський припустив, що ймовірною заміною російських реакторів стануть чеські. Переглянути усі ставки орендної плати у комунальних закладах області обіцяє голова Рівненської облради Михайло Кирилов. За його словами, існує невідповідність ціни, яка була закладена у договорах оренди 6 років тому, і нинішньої вартості квадратних метрів. Чинні договори розривати не планують, однак хочуть поспілкуватися з кожним орендарем на предмет збільшення оплати за використання комунальних приміщень. Далі Людмила Васюха.
Невисокі ризики та стабільний дохід – дві головні переваги здачі приміщень в оренду. Як правило, на ціну впливає експертна оцінка вартості об'єкта, а також закон попиту та пропозиції. Однак такий підхід прослідковується не усюди. В поле зору обласної ради потрапили договори оренди в закладах комунальної власності.
Одна із аптек в одній із наших обласних комунальних лікарень платили в місяць орендну плату, був підготовлений договір на 1300 гривень в місяць. Так, ми говоримо про те, що це загальна сума десь 15 тисяч в рік. Після того, як я особисто передивився ці ставки і аргументував тим, що це є занижена ціна, ми передивились договори оренди і вже був заключений новий договір, там, де ставка оренди збільшилась до 5 тисяч, тобто це майже в 3,5 рази.
Зареєстрованих договорів на оренду квадратних метрів в закладах комунальної власності майже 300. Утім, вони не завжди відповідають ринковим умовам, тому в облраді збираються вирівняти ціну. Наголошують на тому, що підходити до кожного конкретного випадку будуть індивідуально.
Положення передбачає підняття орендної плати за згодою сторін. Можна просто Так як було в перинатальному центрі, орендна ставка в них на початку була за вартість оренди 1300 гривень всього за 30 квадратів, а їм за згодою вони погодилися там майже 5 тисяч гривень без пару гривень.
Ставку орендної плати підніматимуть не усім. Як приклад, у медицині, наводить Тетяна Кравчук, збираються затвердити категорію людей, яким обстеження у приватних кабінетах нічого не коштуватиме. Нині у комунальній власності облради перебуває 105 підприємств та закладів. За останні півроку до обласної казни від оренди надійшло трохи більше півмільйона гривень. Ще два отримали самі заклади. Втім, в обласній раді сподіваються, що після внесених змін згадані надходження вдасться збільшити щонайменше у 1,5 рази. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
В області відсутня заборгованість із виплат за листами тимчасової непрацездатності. У виконавчій дирекції обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності переконують, лікарняні оплатили повністю. З початку року були затримки, інколи розмір заборгованості сягав 20 мільйонів гривень, однак зараз ситуація виправилась. Про факти затримки цих коштів просять повідомляти у відділення фонду, адже кажуть, не секрет, що існують і недобросовісні роботодавці, які свідомо не поспішають розраховуватися із найманими працівниками.
Є в нас ревізійний відділ 13 чоловік, і ми з тим боремося, як по своїй силі можливості. Є закон про те, що ніхто не має права це робити. Ніхто не має. Є гроші, для того людські гроші ми повинні віддати вчасно.
197 тисяч підручників та навчальних посібників отримують у новому навчальному році третьокласники Рівненщини. Окрім того, новенькі книжки матимуть учні спеціальних навчальних закладів. За новими підручниками також навчатимуться школярі, які мають вади психофізичного розвитку, а саме розумові відсталі із зниженим зором та слухом, та ті, які потребують інтенсивної педагогічної корекції. Для них надійшло майже 1700 примірників. Загалом вартість отриманих навчальними закладами області у цьому році з державної казни підручників становить майже 4 мільйони гривень. Окрім того, Міністерство освіти прийняло рішення дозволити користуватися підручниками, видрукованими до 2012 року.
Нічого страшного в цьому немає. Це мова йде про ту базу підручників, які є в навчальних закладах, і це не буде лягати додатковим тягарем, скажімо, на плечі батьків, щоб їх закуповувати. Тому що я ще раз наголошую, що основну кількість підручників ми забезпечуємо в повному об'ємі. Уже доставлено підручники для учнів 3 класу на 120% від потреби. Сьогодні вирішується питання доставки підручників для 6 класу по рознарядці. По першому траншу ми отримаємо порядка 80% від потреби підручників для 6 класу.
Рівнян запрошують долучитися до благодійного марафону на допомогу військовим. Протягом цього тижня на головній площі Рівного виступають місцеві митці. Артисти кажуть, кожна армія сильна своїм тилом. Тож за допомогою пісні та танцю вони хочуть назбирати грошей, наприклад, для очистки крові пораненим військовим. Продовжить Володимир Струс.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров.